Всім привіт! Мене звати Ярослав, вітаю вас на моєму особистому YouTube каналі. Сьогодні я зроблю невеличкий огляд на мотоцикл BMW F700 GS. Нуль людей неодноразово просили мене зробити цей огляд на цей мотоцикл. І, власне, ось, що це про мене каже, я піддався суспільному тиску. Нічого не можу з собою зробити.
Mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand.
Я проїхав на цьому мотоциклі приблизно 1000 кілометрів, причому 950 із них це була поїздка в Кам'янець-Подільський і назад. Я офіційно звертаюся до свого найбільшого фаната Святослава дати мені офіційний дозвіл, погодження в коментарях під цим відео на публікацію і зйомку цього огляду, не дивлячись на те, що я не проїхав на ньому 60 тисяч кілометрів, а відео вже знімаю. Святославе, наперед вдячний. Отже, BMW 700 GS. Або як в простонароді гусь або гусак. Як на мене, це просто фонетичний прикол. GS, GS, гусь, гусак, от на такому рівні асоціації. Почнемо з дизайну. Ну, зазвичай турендуро не виділяються якимось таким високою естетикою, да, і мені не дуже подобається його дизайн. Не дуже подобався його дизайн раніше. Оці квадратні фари, задертий ніс, ну воно не викликає якихось естетичних естетичного задоволення. Все змінюється, коли ти сідаєш на мотоцикл. По-перше, в тебе змінюється точка зору, тому що ти більше не дивишся на нього збоку, ти не бачиш цих квадратних фарів, цього задертого носа. Ти бачиш мотоцикл від лиця райдера, і він виглядає доволі елегантно. І, по-друге, це відчуття. Відчуття, які ти отримуєш від поїздки. Коли воно все накладається, то все в сумі дає просто неперевершений результат.
Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon.
Цей конкретний мотоцикл 2014 року, а це означає, що в нього ще аналогові оці такі лампові прибори. Крім того, є бортовий комп'ютер, підігрів руля, АБС, аварійка, це, до речі, немало важливо, і спереду подвійні гальма. Оця от інновація була зроблена в 2013 році, коли 700-й гусь замінив 650-го. До речі, з цього ж року почали використовувати АБС на всіх цих мотоциклах в незалежності від комплектації. Він став обов'язковим.
Not to move. Trying to catch me howling at the moon. Trying to catch me howling
Пробіг цього конкретного мотоцикла позаду мене 12 тисяч кілометрів. Він був куплений теперішнім власником в 2018 році. Вдумайтесь, з пробігом 2000 кілометрів всього. Таке, я не знаю, <laughs> взагалі, типу, буває. От. І він використовувався виключно як мотоцикл вихідного дня. Тобто моя поїздка в Кам'янець і назад на ньому – це його найбільший дальняк за всю його історію, напевне. Об'єм двигуна в цьому мотоциклі 800 кубічних сантиметрів, а маса 186 кілограмів. І його 75 конячок можуть розігнати його до максимальної швидкості, в заявленої максимальної швидкості в 192 км за годину. Я стільки не розганявся на ньому, але мій досвід – це 160 короткостроково, і комфортно на ньому їхати приблизно 130, от, не більше. Це по хорошій дорозі, по трасі. По поганій дорозі, скажімо так, не дуже хорошій, це там, ну, 90-100 приблизно. Не дивлячись на те, що вага цього мотоцикла 186 кг, це абсолютно не відчувається. Посадка дуже комфортна. І якщо райдер має хоч якийсь досвід управління мотоциклом, для нього це дуже ідеально підійде. А хоча для райдерів, які новачки, тільки от з мотошколи, я б, звісно, рекомендував щось простіше. Це, ну, той же самий Pulsar там, чи Домінар, якийсь легший мотоцикл, щоб звикнути. Ну, це моя суб'єктивна думка, звісно.
Fighting to the very end. Many men try to reach it. Many men have fell. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. And I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon.
Але найбільша фішка цього мотоцикла, що він сам їде в поворот. Я не знаю, як це відбувається, як це пояснити взагалі, але, ну, це просто кайф. Найбільший кайф ми ловили в подорожі в Кам'янець і назад, ну, особисто я, мені було дуже по приколу. Це звивиста дорога в кінці на Прикарпатті, перед самим Кам'янцем, там є така ділянка дороги, де 6 поворотів підряд, і вони всі доволі такі круті. Ну, прям трошечки стрьомно, але дуже класно, дуже таке відчуття адреналіну і всього всередині. І другий момент – це вже по трасі просто є оці перехрестя з кільцевим рухом. Там теж на доволі високій швидкості можна доволі сильно нахилити мотоцикл. Кайф. Я не знаю, як це працює, але я припускаю, що тут він по-іншому збалансований. Тобто бак знаходиться ззаду, відповідно, і по-іншому розподіляється маса на колеса. Ну, напевно, це моє припущення.
Will you find me? Hope you find me.
When the sunrise, when the sun.
Отже, підсумовуючи, мені дуже сподобався цей мот. До речі, власник його зараз продає, і якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях. Але я хочу вас попередити, що, ну, можливо, я вас випереджу. Сорян. Я Ярослав, і до наступних зустрічей.